Володимир Сесюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траві і води, В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову. І мовою її солов'їну між братніх народів. Мов садом десним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серце дарі у квітці, та шині, електору у пісні, у коні, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі, в багряному шумі, Як та купена, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і в хмарах отих пурпурових, в рому канонат, що розвіяла в прах. Чужинців зелених мундирах, багнетах, що в тьомі провивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчину, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що на зорею. Всім серцем любіть Україну свою І вічні ми будемо з нею.